Зловив щуку – штраф. З 15 лютого на Хмельниччині розпочнеться заборона на вилов щуки звичайної. Діятиме вона до 31 березня включно. Такі обмеження запровадять для охорони риби у період міграції та відтворення.
У цей період щука, звичайно, є дуже вразливою і потрібно посилювати її охорону. Тобто основна мета встановлення заборони на вилов щуки є захист репродуктивного ядра популяції у критичний період її життєдіяльності, який буде в майбутньому визначати величину поповнення мальків у водних об'єктах.
Нерестова активність щуки починається при температурі води 3-5 градусів за Цельсієм. За даними Інституту рибного господарства, така ситуація у водоймах прогнозується на кінець зими та початок весни.
За даними Інституту рибного господарства Національної академії аграрних наук, на кінець січня середня температура води у рибогосподарських водних об'єктах Хмельницької області коливалася в межах 2-4 градусів. Цей показник відповідає середньобагаторічному рівню. За прогнозами гідрометеорологічної ситуації першої декади лютого також буде температура води приблизно 3-5 градусів. Тобто можна зробити висновок, що нерест щуки звичайної розпочнеться у встановлені терміни відповідно до правил любительського рибальства.
У період заборони водойми контролюватиме рибоохоронний патруль та інспекторський склад. Людині, яка порушить законодавство, загрожує адміністративне покарання, яке тягне за собою накладання штрафних санкцій.
Правопорушнику доведеться відшкодувати шкоду, завдану рибному господарству України. Це становить 204 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме 3468 гривень.
Рибоохоронці зауважують, що наразі діє і заборона на вилов раків. Тож якщо ви не хочете замість улову отримати штраф, краще відкласти спінінг до закінчення нересту. Тетяна Жипянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
З 2 до 6 лютого 8 українських фахівців психологічного напрямку відвідали Словаччину. Мета візиту – освоєння спеціальної програми на тему ментального здоров'я.
Ця поїздка стала з одного боку таким об'єднанням громадських організацій місцевих, з іншого боку, це продовження співпраці, яка започаткована рік тому між містами Михайлівці, мерією міста Михайлівці і мерією міста Хмельницького.
Перед цим були такі дружні візити в межах співпраці щодо психічного здоров'я в громадах, тому що психічне здоров'я не обмежується лише фаховою підтримкою, воно поширюється на таку людську взаємодію. Я думаю, що в час війни це особливо відчутно, тому що люди важливі.
Отже, перша частина програми – відвідання щорічного карнавалу для людей з психічними розладами. Друга – навчання українських фахівців програми промоції психічного здоров'я для молоді віком від 15 до 20 років.
Ми опанували тільки перший блок програми, розрахований на підлітків і юнаків від 15 до 20 років. І наступним нашим етапом буде походи по школах, технікумах, вузах з відповідними тренінгами. Ми зараз до цього активно готуємося. І завдання цього п'ятигодинного тренінгу – це для того, щоб людина, по-перше, зрозуміла, що мати якусь психічну кризу – це є нормально, і до цього можна ставитися дійсно толерантно, і навіть оце толерантне ставлення, воно сприяє тому, що людині не так важко переживати цю кризу.
Це тільки перший етап співпраці між Хмельницькою громадою та громадою Михайлівці, що у Словаччині.
Делегації з різних країн, і Словаччини в тому числі, приїдуть до нас в Хмельницький, де ми будемо ділитися нашими напрацюваннями в напрямку інтеграції і внутрішньопереміщених, і військових, родин військовослужбовців, родин полонених, людей, які пережили тортури, в напрямку їхньої інтеграції, соціалізації, і покажемо нашу українську частину нашої української історії, культури. Це буде такий свого роду фестиваль, що також є частиною інтеграції і соціалізації осіб з ментальними вадами.
Такі громадські організації, як Інститут психосоматики та травмотерапії, Центр стратегічних ініціатив «Рівність в дії» та «Простір для вас» отримали грантову підтримку та на запрошення організації «Інтегра» здійснили візит до Словаччини. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькій початковій школі номер 2 відбувся пізнавальний урок для першокласників. До школярів завітали охоронці Феміди.
Сьогодні проводимо урок в НВО номер 1 в першому класі. У мене тут навчається син Попик Артем. Розповіли, що таке служба судової охорони, які завдання покладаються на службу, що в нас є на озброєнні. Є урок «Пізнай світ» у дітей. Батьки приходять, розповідають про свої професії, таким чином зацікавлюють дітей та мотивують їх у житті.
Дмитро – співробітник підрозділу особливої безпеки суддів, а разом із тим батько одного із учнів. Нині чоловік у ролі справжнього вчителя. Завдання – провести відкритий урок для діток та розповісти про свою професію доступними словами.
Ми охороняємо учасників судового процесу, суддів, для того, щоб всі були в безпеці, І спокійно і нормально проходить судовий процес.
Розширювати знання першокласників про роботу їхніх батьків, вчити учнів досліджувати професії своїх татусів і матусь, спостерігати та робити власні висновки.
Практикуємо уроки, які проводять батьки. І сьогодні проводив такий суперовий урок батько нашого учня Попика Артема. І дійсно наші діти – це наше майбутнє. А їхні посмішки і радість – це найдорожче, що у нас є. Дякую батькам, що погоджуються на такі уроки, і їхнім співробітникам.
Охоронці Феміди розповіли дітям про свою професію, показали і дали приміряти засоби захисту, продемонстрували, як користуються рацією. Учні із щирим захватом досліджували хитрощі роботи.
Мій тато працює в службі судової охорони. Служба судової охорони. Служба судової охорони.
Найбільше емоцій малеча отримала від можливості спробувати себе у ролі охоронця Феміди. Загалом від візиту залишилися задоволені і вчителі, адже для них це також нагода подарувати найменшим українцям ще більше знань. Деякі з дітей з серйозністю пообіцяли у майбутньому вступити до лав служби судової охорони. Оксана Медведєва, Нікіта Вальвоць, телеканал «Перший Подільський».
11 лютого у Хмельницькому стало найтеплішим за всі роки. Максимальна температура повітря досягла 12 градусів за Цельсієм. Попередній рекорд – майже 10 градусів, які зафіксовано у 1958 році. Тож ми опитали мешканців міста, чи готуються вони до весни або ж навпаки, що очікують на зимову погоду.
Дуже чекаємо тепла. У нас газ економиться, отак, слава Богу, погода дає нам, що нас помилував, що нема морозів, що менше платити. А що ж тої пенсії? На пенсії тяжко. І ми саме основне чекаємо, щоб був мир.
Звісно, чекаю. І тепла вже хочеться, і ну, воно і є тепло.
А я же. <laughs> Ну, у нас вроді вже вона є така погода. Не знаю, і миру чекаю, перемоги обов'язково. Там наші герої воюють за нас.
Звичайно, завжди раді весні. Щось принесе хороше. Якби перемогу принесла, щоб люди спокійно стали жити, було б краще.
Звісно, чекаємо. А хто не чекає весну? Хто не любить весну? Ми любимо зиму, але щоб вона була ну, така, щоб дійсно була зима, як раніше було. Знаєте, а зараз ні, хіба то зима. То так, сьогодні зима, а завтра літо і весна і так далі. Дивіться, яка температура, 14 градусів вчора було, це взагалі було. Ну, мені кажеться, що це шедевр, як то кажуть.
Морозу чекаю, дітки, морозу чекаю. Тепла не люблю.
Да, після вчорашнього дуже чекаю, але сьогодні вже така погода.
Чекаю, всі чекають. Не знаю, хочеться сонця, хочеться погоди. Якихось ендорфінів.
Весну чекаємо обов'язково. І чекаємо перемоги навесні. Дуже чекаємо. Всі люди чекають, не тільки я.
Вона так і так прийде. На обіді в чому я сьогодні вже одела? Вже в курточці <laughs> літненькой, так що ждем, ну, Ничего, уже скоро. 2 недельки побудем, и все, и будет все.
Кропивницький – невеличке місто, проте має чимало ініціативних та творчих людей, які до Дня Святого Валентина запустили акцію любові.
Це дуже важливо, щоб ми всі об'єднувалися зараз, коли надзвичайно важкий час. І, звісно, говорили, що ми один одного любимо. Схід, захід, південь, північ, ми єдині, українці, і ми переможемо.
В різних містах країни біля театрів, що носять імена корифеїв української сцени, з'явилися сітілайти та білборди з освідченнями у коханні.
У Львові, недалеко від театру Заньковецької, у Вінниці біля театру Садовського, в Білій Церкві біля театру Саксаганського, також в Києві біля університету Карпенко-Карого, також в нашому місті, недалеко від театру Старицького. Ну і в Харкові також з'явилась подібний напис.
Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».